Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятий день, як ми в селі. Я спакував наші речі, ну, велосипеди. Хочу показати, як виглядає кріплення. Це кріплення, воно якби одноразове, чисто для того, щоб приїхати сюди. Раз дошка, два дошка, для того, щоб було жорсткіше такі ребра. Це я витягнув з дров радянське вікно, яке було попиляне, і відпилив собі два таких брусочки. Шпилька вісім міліметрів та гайки. Просто затягується, переднє колесо знімається та ставиться поруч. На Кристининому велосипеді доводиться ще знімати підсиділ. У мене влазить, в неї не влазить. А взагалі планую зробити кріплення теж, мабуть, такого самого типу, що переднє колесо знімається, але на рейлінги автомобіля. Якось так.